Друзі, хотілося б в даному відео знімати знову ж таки розпаковку, але так як наше замовлення від магазину НБУ ще 6 числа стоїть в підтверджених, сьогодні вже 23 і воно навіть не упаковано. Так що, друзі, будемо знімати відео на тему зберігання наших марок. І тут мені прийшла в голову цікава ідея. Радий перш за все вітати вас всіх на каналі. Перед тим, як показувати вам свою ідею по зберіганню поштових марок, хочу показати вам, а точніше нагадати, що в нас от є така от ще пачка з нерозпакованими поштовими марками, вроді би там тільки поштові марки. І сьогодні ми, крім того, що будемо спілкуватись по зберіганню поштових марок, ми ще відкриємо, розпакуємо все-таки ще, от не знаю, можливо один, можливо два, як думаєте. Давайте дійдемо вже до даного моменту і там подивимось, один чи два розпакуємо, тим більше в нас ось таких є два конверта, де сама наклеєчка з інформацією покупця, відправника, вона наклеєна з протилежної сторони, що саме є помилкою при пакуванні, друзі. Тобто легенько ножем ось цю кромку ми вскриваємо, достаємо звідти все, що нам потрібно, і легенько клеїмо, приклеїмо назад. І ви ніяким чином не докажете, що даний конверт вскривався. Я сам так робив, і це перевірено, це можна так зробити легенько. І Укрпошта, дивіться, будьте уважніше, оскільки було би неприємно отримати конвертик, а він всередині пустий. От я вам покажу, що наклейка, ось бачите, з другої сторони. Друзі, марок, як знаєте, в нас все поштових більше і більше. Одна з останніх у нас подарунки Святого Миколая. І хотілося б дану красоту зберегти і зберегти надовго. Ось. Поставимо її в сторону, друзі. І папка-реєстратор, друзі. Папка-реєстратор під файли з бумагою формата А5. Що таке формат А5, друзі? Формат А4 всіма нами відомий формат. А формат А5 це якщо от дану бумагу, зараз я вам наглядно покажу, якщо дану бумагу просто ось скласти вдвоє, Ось складаємо вдвоє. І розрізавши їх пополам, получиться ось формат А5. А А3 це виходить, якщо ось два формати А4 скласти разом, це вийде формат А3. Тобто вийде здорова така бумага. Так, от так от, якщо скласти два формати, я вже вам просто хочу бути максимально інформативним і, можливо, комусь це буде корисно, і хтось буде знати от формати бумаг. Ось у нас виходить формат А5. У нас файли під бумагу А5. І для прикладу я ось взяв декілька поштових марок, декілька відомих поштових марок. І що я вам хотів показати, що відбувається, коли йде в переміжку конверти, йде в переміжку откритки, коли йде в переміжку марки, коли це плюс ще бони, і все воно таке в переміжку йде, відбувається деформація. Тому що воно все не рівне, все різних розмірів. Ну, точніше, воно все рівне, але воно все різних розмірів, і де-не-де лягає неправильно один на один, і відбувається деформація, друзі. І що робити, щоб такого не було? Звісно, потрібно все посортувати окремо. Бони до бонів. От як у нас 50 гривень до 30-річчя незалежності України, друзі. Марки до марок, конверти до конвертів, відкритки до відкриток. І це буде в ідеалі. І ось, якщо взяти ось таку папку реєстратор, знаєте, от неудобно в рукавичках робити дані нюанси. Ось, і якщо взяти дані файли, дану бумагу А5 чи А4, розрізавши її пополам, получиться от така красота, друзі. Дивіться, що у нас виходить. І якщо ви будете зберігати тільки бони, їм нічого не буде. Тобто буде листок на листок, і по принципу книжки воно його буде, виходить, прижимати, і у вас все буде гарно доволі таки зберігатися. І, власне, зараз хочу для вас взяти декілька цих марок і просто перекласти цими листочками, щоб зробити приклад, друзі.
От. Не буду я перекладати всі, переклав тільки дві. І ось така красота буде у вас получатися, якщо ви ось це все повторите. Саме після даного відео я стану все собі гарненько посортирую, заберу звідси дані конверти. Я думаю, можливо, десь отут я от вставочку зроблю з тим, що в мене з марками получиться, і от зроблю собі таку красоту. Якщо вам даний спосіб зберігання сподобався, ви знаєте, що робити. Буду дуже вдячний, якщо відмітите дане відео. На власний, звісно, розсуд, подобається чи не подобається. Так, а далі ми продовжимо з вами що? Ми продовжимо з вами дане відео розпаковкою. Дивіться, є один такий потолще конверт, не знаю, що там. Візуально навіть і видно, що один потоньше. Давайте два їх вскриємо, щоб нам було цікаво сьогодні дане відео. Вскриємо просто два і подивимося, знаєте, що саме головне? От я ще в попередніх відео я от ще задавав підписчикам такі запитання, от, чи дійсно можна от дані марки просто не розпаковувавши, зберігати в даних цих. Деяким з цих замовлень вже, можливо, є і по 2 роки, а можливо навіть і більше. Так що подивимося, як вони зберіглися. Давайте вскриємо спочатку маленький, подивимося. Так, це, по-моєму, Європейський поштовий союз, якщо я не помиляюсь. Така ось інтересна марка, вона, виходить, з буквою З, якщо бачите. Під час воєнного стану вони випустили з буквою з номіналом З. Ось. По-моєму, вони говорили, що випускати їх з даними номіналами не будуть, але все-таки от вийшла з буквою З. Ось такий ось поштовий аркуш.
Давайте тоді подивимося ще один. Що там, можливо, тут щось у нас цікавіше, друзі. Ого, тут. Ага. Да тут прям величезний набір, так сказати. Так, ну що, конверт. Ласкаво просимо до пекла. Друзі, вашій увазі слава Збройним силам України з додатковим номіналом. Поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Друзі, даний випуск я купив повністю, повністю в всі конверти і повністю всі відкритки. Якщо пам'ятаєте, даний випуск є благодійний і кошти з покупок даних конвертів, відкриток і марок йдуть на благодійність і, по-моєму, на наші Збройні Сили України. Оскільки даний аркуш вже виходив дуже давно, чесно, зараз вже і не згадаю, скільки там, яка сума йде на благодійність. Хто пам'ятає, будь ласка, напишіть в коментарі. Друзі, ось такий в нас получився випуск. Надіюсь, що наступний буде вже все-таки повноцінна розпаковка, де ми зможемо подивитися наші нові надходження від Національного банку України. І я надіюсь, що дане відео буде ще хоча б в цьому році, друзі. Дякую, що дивитесь, як завжди, не прощаємось.